Привіт, YouTube! Сьогодні будемо бомбити м'язі ніг, в частності квадрицепсу. Коли будете тренувати ніг, не робіть тренування на всі групи м'язів. Тобто, допустим, там задню поверхню, передню поверхню, там внутрішню поверхню, сідниці і все в одне тренування. Це дуже багато. Робіть спочатку, допустим, на задню поверхню повністю ікри, біцепс стегна, сідниці і так далі. Тобто, або показувала дупу.
Было.
Поділяйте ваше тренування на групи. Допустим, перше тренування ніг ви можете зробити на задню поверхню, біцепс стегна, ікроножні, сідниці. Все. Забули за цю тренування ніг, там зробити 3-4 вправи, там 5, якщо вам дуже хочеться. Наступне тренування вже робити на передню частину стегна. Допустим, ви робите квадрицепс, зовнішню, латеральну частину квадрицепсу, латеральні частини стегон і так далі. Тобто не треба робити всі м'язі ног повністю в одне тренування. Ви просто не зможете навантажити, нормально дати навантаження м'язам. Тому сьогодні будемо тренувати квадрицепс і тільки, і все. Ну, трохи латеральних м'язів ще дамо і все. Квадрицепс так же саме, щоб прокачати верхню частину, зовнішню частину, внутрішню частину, капельки оці і так далі. Тобто дуже багато вправ, які ви можете робити. Тому поїхали. Перша вправа, будемо розгинання ніг робити. Покажу, як правильно сідати, як правильно розгинати, як правильно взагалі робити цю вправу. Тому що бачу в залах 70-80% людей просто невірно роблять цю вправу. Поїхали. І так, перша вправа, яку ми будемо робити на квадрицепс, ми класно будемо розігрівати м'язи, суглоби, щоб уже на присіданнях ми не відчували ніякого дискомфорту. Дивіться, як правильно сісти. Обирайте довжину сидіння так, щоб коли ви сиділи, ваш оцей центр руху снаряду должен співпадати з центром вашого коліна. Якщо він буде отут, ви просто не зможете ноги отак от до кінця випрямити, іменно зажати. Якщо він буде всередині, ви зможете до кінця зажати ноги і можете нормально працювати. По висоті валіка. Оцей валик повинен бути на оцій частині нозі. Якщо він буде отут, ви будете просто його тримати на стопі. Або якщо буде сильно високо, вам просто буде давити в кістку. Тому отут, зразу за стопою, у вас повинен бути оцей валик. Тому виставляємо сидіння на такій висоті. У нас дуже жорсткий цей валик, дуже давить, тому маленька, така, не знаю, як гейська премудра. Шикс. І поїхали. Повністю, коли випрямляємо, то стараємось носки так не тягти, тому що ви так будете напрягати дуже сильно крестообразні зв'язки. Тобто носки ми на себе тримаємо і приносимо навантаження з крестообразної на внутрішню частину квадрицепсу. І поїхали.
Так же само, як і на вправи на всіх остальних групах м'язів, ми розігріваємося декількома підходів. Тобто не робимо там один розміночний, зразу потім ставимо робочий підход і працюємо на холодній зв'язці. Тобто спочатку ми розігріваємося там четвертинкою від робочої ваги, потім ставимо половину від робочої ваги, а потім вже тільки ставимо робочу вагу. Тобто мінімум два підходи повинні бути розміночні. Я їх роблю в суперсеті, тому що далі буду присідати на квадрицепсовську постанову. Тобто зараз роблю розгинання, зразу суперсету роблю зведення ніг на латеральні частини, які зазвичай хлопці пропускають. І це дуже невірно, тому що цей тренажер дуже класно наганяє кров в тазове дно, де у чоловіків знаходиться простата. Тому це буде профілактика та ганяння крові там, де треба. По довжині виставляємо цю штуку так, щоб ви коли розтягали, це була максимально критична частина розтягнення, щоб ви не відчували дискомфорту. Отак от розтягли, от-от-от, і тоді починаємо зводити. Чикс. І поїхали. Опа. Шикс, відпустили. Шух. Не треба робити супер швидко, там отак от. Ви цим самим просто будете напружувати зв'язки. Тобто робимо, як і во всіх вправах, повільно, плавненько. Також розігрівальна вага, потім буду на робочу ставити більше. Зараз у мене 30 кг стоїть, на робочу буде 68. Тому я роблю половину тут. Там буде робочі стоять 100, тому я робив їх на два розмінальних підходи. Так само, як у вас, якщо буде вага робоча менше, там 100 кг і так далі, то ви можете тоді зробити от ту розігрівальну вправу, просто два підходи зробити. Там, наприклад, у вас там 30 кг, це ваша робоча вага буде. Тобто ви можете зробити, наприклад, 15 кг, два підходи по 12, а потім переходити вже до робочої ваги. Це буде нормально. І так, перший робочий підход я поставив 107 кг. Якщо нормально зайде на 12 плюс повторів, тоді на наступний додам. Якщо ні, тоді буду цією вагою працювати. Так же саме ви, не треба сразу там відчувати, що ви можете більше потягти. Зробіть лучше додатковий підход і не робіть її багато ваги, щоб потім ви там останні три рази такі тупо не довипрямляєте. Тобто ви повинні зробити до відмови, але не повинні зробити до відмови 5 разів. Відмова повинна бути десь там на 12-13 повторі, щоб ви далі трохи попрацювати м'язом. Оп, оп.
Залишимо 107. І так, далі ми будемо робити присідання, неправильні присідання в сміті. Дивіться, якщо у вас якісь є проблеми з колінами або вони болять, то цю вправу робити не можна. Ми будете робити тоді вправу замість цієї в тренажері жим ног. Робимо, ставимо ноги вузько на платформі, ноги тримаємо між собою десь, ну, по ширині плечей, і тоді можете робити. Якщо цю вправу будете робити з больними колінами, у вас ще більше повиривають. Смисл вправи. Заходимо, тримаємо, ставимо ноги не отак от вперед, прямо під собою, прям максимально рівно стаємо, носки трохи розвертаємо, і коли сідаємо вниз, то стараємось не опиратися вазі, тобто не сопротивляємося вазі, а прям просто піддаємося їй. Коліна так вперед виходячи з камери, трохи опущу нижче, і так встаємо. Сідаємо от до сюди, сідниці в пол, і встаємо. Шикс. Фу. Ця вправа націлена на, так як сказати, сочний квадрицепс. Коли відокремлюються прям капельки такі жорсткі від коліна, таке робить його як навісач. Оця вправа для цього. Ну, якщо у вас больні коліна, цю вправу вам робити не можна. Розминаємося, поїхали робити робочий підход. До речі, я в наколінниках не тому, що в мене коліна болять, а в них я тому, що щоб вони у мене не боліли. Тому якщо ви тренуєте ноги, особливо так активно дуже, то краще одягайте наколінники. Краще всього буде неопренові, вони дуже класно тримають тепло. І там краще буде вироблятися фінальна рідина і буде змащувати ваше коліна. А чулки теж можна, але вони трохи гірше тримають тепло і трохи гіршими будуть. Тому неопренові саме воно. Тільки ж не сплутайте їх там з пауерліфтерським наколінником, де ви отак от ногу просто не согнете, ви будете як на прямих ногах ходити. Тому неопренові наколінники поможуть вам краще присідати і не травмувати себе. Так. Поїхали перший робочий підходик. Стали вертикально, носки трохи розвернули і поїхали в повний рух. Далі ми будемо тренувати верхню частину квадрицепса, оця, яка відокремлює ногу від корпусу, тобто вона робить її більш таку горбатою. Це можна робити в маятнику, цю вправу зараз покажу, як робиться. Можна робити в кросовері, як вам зручно. Це така от протяжка, тягти ногу на себе. Коротше, стаємо, якщо у вас немає такого тренажеру, кросовер все одно в вашому залі є, тому можна цеплятися за манжет і робити аналогічний рух. Стаємо, цю ногу на краєшок ставимо, закидуємо ногу сюди, Цю ногу чуть підсигнули і цією ногою так от прям тягнемося вгору. Відпустили. Шикс. А, супер. От прям відчувається це. Цю м'язу ви можете тренувати туди, коли робите неправильну прес. Там махи на турніках, махи ногами на лавочках і так далі. Коли люди отак от роблять, отак, то ви тренуєте не прес, а оцю частину квадрицепса. Тобто, щоб прес тренувати, треба поджимати таз. Якщо ви не поджимаєте таз, прес не тренується, тренуються ноги. Переводимо на іншу ногу. Цю ногу з краю, цю ногу згори закидуємо. Зафіксувалося і поїхали. Перед собою на носки піднімаємо і поїхали. Чотири. І далі переходимо на розгинання в кросовері. Така от шліфовочна вправа на м'язи квадрицепсу. Будемо прожимати. Так, далі ми будемо робити розгинання в кросовері. Піднімаємо кросовер десь до рівня сонячного сплетіння. Одягаємо такі манжети, кільцями назад, бо будемо ставати до нього задом. І робимо розгинання. Чим відрізняється це від сидячих розгинань? Тобто, бачите, у нас кут нахилу отакий. Тобто ми не дорозтягуємо, ми зжимаємо. Тут кут нахилу буде отакий. Ми як будто лежачи, лежимо і розгинаємо. Тобто ми максимально можемо розтягти квадрицепс і краще нагнати крові. Чому цю вправу краще робити останньою на квадрицепс? Тому що якщо ми зробимо першу, ми дуже сильно її заб'ємо і присідати ми вже за основною вправу не будемо. Тому у нас перша вправа була розгинання, ми трошки поднагнали туди крові, потім робили присідання, потім робили на верхню частину маятники, ну ще латеральні м'язи разом з розведеннями робили, чи розгинаннями робили. То зараз завершаючу вправу, ми чисто будемо добивати, прожимати квадрицепс в кросовері. Дивимося, як це робиться. Зачепили крючки за щось і поїхали. Відпустили. Шухс і жали. Шухс. Шухс. Фух, якщо ви давно підписані на мій канал, то я розповідав, що я займаюся пауерліфтингом, в частності жимом штанги лежачи. І 12 років я займаюся жимом штанги лежачи, і що роблять всі жимовики? Вони забивають хрен на ноги, щоб не перебарщувати з ваговою категорією. Або перше, ноги дуже багато займають відновлення. Любий триборець, пауерліфтер скаже, що коли ти жмеш окремо, твій жим росте, коли ти починаєш жати з присідами тягою, твій жим не росте, в кращому випадку, а те ще і падає. Тому що м'язи ніг дуже багато набирають навантаження. Тому жимовики, багато жимовиків, як і я, забивали 12 років на ноги. І зараз віддуваюся за ці 12 років, треную ноги двічі на тиждень. Спочатку передню частину, в кінці тижня задню частину. Ну там десь четвер, понеділок, четвер у мене плюс-мінус ноги йдуть. Дякую всім, хто дивився цей ролик. Ставте свої вподобайки, оставляйте коментарі, побажання до наступних роликів, ваші зауваження, що я там сказав так, що не так. Я прагну зробити канал більш інформативним, більш правильним, і це зроблю завдяки вам.
Дякую вам за перегляд, гарного настрою та до зустрічі.